Вітаю вас, мої любі! Ось прийшов час нам з вами зустрітися. І сьогодні ми з Зірочкою пропонуємо вам послухати казочку про незвичайного героя, який зроблений із соломи. Казочка так і називається «Солом'яний бичок». Приготуйтеся, будемо слухати. Жив собі дід та баба. І такі вони були бідні, що нічого не мали. Що зароблять, то й проїдять, та й нема. От баба і напалась на діда. Зроби та зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я то вже знаю навіщо. Дід нічого робить. Взяв, зробив солом'яного бичка, осмолив його смолою. Переночували, от на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль і приказує.
Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Поти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Наскочив на бичка.
Хто ти такий?
Питає.
Скажи мені.
А бичок і каже: Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже:
Коли ти солом'яний, смолою осмолений, то дай мені смоли, обідраний бік залатати.
Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його зараз за бік, давай смолу оддирати. Оддирав, оддирав, та й і зав'яз зубами, та ніяк і не вирве. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка Бог зна куди.
От баба прокидається, дивиться, аж бичка нема. Ой, лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій днище та гребінь на плечі та й додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає.
Вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмедя привів. Іди його вбий. Дід вискочив, оддер ведмедя, взяв і закинув його у льох. От на другий день, ще ні світ, ні заря, баба вже набрала кужелю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль і приказує. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мичку попряду. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. От і пряла, поки й задрімала.
Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка.
Хто ти такий? Скажи мені.
Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
Коли ти смолою засмолений,
каже вовк,
то дай мені смоли засмолити бік, а то прокляті собаки обідрали.
Бери. Вовк зараз до боку, хотів смоли оддерти, драв, драв та зубами і застряг, що ніяк уже і не оддере. Що хоче назад, то й не може. Так вовтузився з тим бичком.
Прокидається баба, аж бичка уже й не видно. Вона подумала, мабуть, мій бичок додому побрів. Та й пішла. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала. Дід і вовчика у льох укинув. Погнала баба й на третій день бичка пастись. Сіла під могилою та й заснула.
Біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, приложу до боку, прокляті хорти трохи шкури не зняли. Бери. Ув'язла й лисиця зубами, ніяк не вирветься.
Баба дідові сказала, дід укинув у льох і лисичку. А далі і зайчика-побігайчика піймали.
От як назбиралось їх, дід сів над лядою у льоху, давай гострити ножа. Ведмідь його й питає.
Діду, навіщо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру знять та зробить з цієї шкури бабі і собі кожуха.
Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, я тобі багато меду принесу.
Ну, гляди. Взяв і випустив ведмедика. Сів над лядою, знов ножа гострить. Вовк його питає.
Діду, навіщо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру знять та на зиму теплу шапку пошить.
Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену.
Гляди, і вовка випустив. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку, питає. Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички, каже, гарна шкурка. На опушку і на комірець хочу знять. Ой, не здіймай з мене, дідусю, шкури, я тобі і гусей, і курей принесу. Ну, гляди, і лисичку пустив.
Остався один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає, а сам увесь тремтить. Коли дід і каже: у зайчика шкура м'якенька й тепленька, будуть мені на зиму рукавички і капелюх. Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі капусти нанесу багато-багато, тільки пусти на волю. Пустив і зайчика. От переночували ту ніч, коли на ранок, ще ні світ, ні зоря, аж щось до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить. Піди, подивись.
Дід вийшов, коли то ведмідь цілий улик меду припер. Дід узяв мед, та тільки що ліг, аж у двері знов.
Коли вийде, аж повен двір овець вовк понагонив. От незабаром лисичка принесла гусей, курей, усякої птиці. Зайчик наносив капустки багато-багато. І дід рад, і баба рада. Взяли попродали овечки та накупили волів. Та став дід ходить тими волами у дорогу. Та так забагатіли, що не треба краще. А бичок, як не стало вже треба, поти стояв на сонці, поки й розтав.
Ось так гарно закінчилася ця казочка. Гадаю, вона вам підняла настрій. На цьому ми будемо з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!